Так як флінфлайтагарт та Самуель Сакс не будуть робити ролик про HYPERPOP, його зроблю я. Sony Vegas є, мемчики є, спонсору нема. А навички у малюванні от є. Вісмикито, вісма! Так от, що таке HYPERPOP? Давайте почнемо з нашої улюбленої кухонної етимології. Коротше, це гіпер плюс попса. Типу, надпопса? Але не така приємна мелодична попса, якийсь ультрамеланхолічний звукові вагон качелі. Я давно поміщала, що у світі є два види попси: весела, оптимістична, от прям класичного стилю та якась незрозуміла недо емо гранж хуйня. Єдине, що робить її попсом, це автотюн, молодий пацанський голос та деякі шар естетики, котрий повністю потирен за масени. Коротше, бачили Ever After High? Там є автономісти та самостійники. Ой, блін, відступники та доленосники. Ангели та демони у друзях ангелів. Ну реально, одяг один в один, як у дівочок зараз, тільки у демонів вона по нульовому молодіжна. Там більше дірзости. Хоча, хір його знає, все так швидко змінюється. Може, коли я зроблю цей ролик замість каміну, каяй, вже буде мода танцювати у костюмі гіра під ту-ту-ду-ту, та-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту, та-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту, та-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ту-ту. До речі, я вважаю, що всі вищезначені мульти, окрім Завойовника Зіма, категорично не можна показувати дітям. Не тому, що там срамота і діти після перегляду будуть танцювати дупою. Навіть навпаки, ці мульти показують фемінізм як якесь гівно, принаймні для дітей це виглядає саме так. Не знаю, може, це я така особлива, але після перегляду цих шедеврів я довго вважала, що дівчата це тупі та нелогічні створіння, котрі тільки й говорять про якусь херню. Тачки, срачки. Тому я доволі довго зневажала дівчат. Колись. Тепер я феміністка, біч! Також я хочу поговорити про свою систему виміру емоцій та стилів. Я називаю її емоційний градус. Звісно, це не прям точно наукова фігня, проте може зазначити, які саме емоції ти хочеш викликати у споживача. Краще за все її показувати через витвори мистецтва. Найулюбленіше це у мене меланхолія. Я поділяю її на дві типи – спокійна та оптимістична. Її от треба прочувствувати. Моменти, коли ти лежиш, а може і ходиш, тобі спокійно, зі смутком. Ти просто впитуєш у себе повільні, як море, емоції. Вони можуть бути з хай-хетами, протяжними нотами, легкі, складні, зі словами та без, на високих та низьких нотах. Але це відчуття, ніби вітер огортає твою душу, і вона не замерзає.
Най цілий світ пропаде, я пожити хочу сам. Кругом одні вар'яти, я вар'ятом чуть не став. Я маю досить ваших злих і ненормальних слів. Я хочу бути кораблем на свому морі снів.
Ах, так, точно. Коротше, блін, зараз слідкуйте за руками. Hyperpop — це найткор авангард, котрий мав показати, що таке музика. Тут під авангардом мається на увазі супрематизм. Так, тепер буду пояснювати. І так, авангард — художня течія 19-20 століть, котра полягає у розкладанні картини на правила форм, кольору, композиції, настрою і взагалі сумління у тому, що є образотворчим мистецтвом. Уловили? А тепер HYPERPOP — це найткор авангард, котрий мав показати, що таке музика. Чому мав показати? Бо HYPERPOP тупо гіперболізує картинку. Якщо говорити практичними алегоріями, він крутить насиченість у фотошопі. Як на мене, музику не можна розкласти на м'які частини, бо вона вже складається з них. Грубо кажучи, музика — це просто ноти на різних тональностях по временной шкалі. І не дивлячись на це, я все ще не можу її опанувати. Взагалі-то електронна сцена в Україні цвіте та пахне, особливо експериментальна. Але про них ніхто не знає. Бо цю херню виробляють для таких же нішевих дебілів з Подолу, знаєте, таких в окулярах та крашеним волоссям. У Твіттері існує цілий тред українського електронного музла. На жаль, там нема Влада при деньгах, його тусовки, українських фонкерів та ось цей неймовірний трендець. Взагалі в душе не гребу, хто де в якій тусовці знаходиться. У них там точно є якісь лейбли, але бля. Із цих електронщиків реально можна цілий айсберг робити. До речі, я вважаю, що до речі, як на мене, все те, що затверджено у треді як HYPERPOP, це більше постпанк з автотюном. Окрім Конекс. Конекс — це прям те.
Кохаю всіх людей, і сучок, і людей. Кохаю всіх людей, це любов everyday. Кохаю всіх людей, і сучок, і людей. Кохаю всіх людей, це любов everyday.